Шановні глядачі, я хочу ознайомити вас зі своїм хобі. Моє хобі – це вишивка хрестиком. Почалося все років з двадцять тому. Моя колега по роботі сказала: а знаєш, моя сусідка по дачі вишиває хрестиком і получаються дуже гарні картини. Давай і ми спробуємо. І ми купили одну схему на двох, купили нитки, поділили і почали працювати. І мені дуже сподобалось. Мені сподобався і сам процес, і ще більше сподобався результат. І з того моменту по сьогоднішній день я вишиваю. Я обожнюю вишивати зимові пейзажі. Для мене це як зустріч із дитинством. У моєму дитинстві були морозні, сніжні зими, і ми каталися на санках, грали в сніжки, ліпили сніговиків, підгодовували пташок. І це все закарбувалося назавжди в пам'яті. І зараз е, я ці всі моменти відтворюю у своїх картинах. Перша моя картина називається «Зимове село», а друга картина називається «Морозний ранок». Дякую. А рамочку до картини я також виготовила сама із газетних трубочок. І якось зайшов до мене син і сказав: мам, а чому ти вишиваєш? Все картини і картини. Я хочу вишиванку. І в результаті нашої співпраці народилася ось така сорочка. Візерунок на ній не випадковий. Візерунок називається «Мамин оберіг». Є в нас ось така сорочка. І є у мене улюблене свято – це Пасха. Я люблю вишивати рушнички для пасхальних кошиків і дарувати їх рідним. У мене залишився ось такий рушничок. Вишиванка, яка на мені пошита і вишита моєю мамою. Вишиванці понад сорок років. Але для мене вона дуже цінна і дорога, як пам'ять про мою родину і про те місце, де я народилася. Гарно всім дякую.